Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні у нас заняття концерт. Пісеньки, які ми з вами вивчали на попередніх заняттях, ми сьогодні заспіваємо про рукавички, про віхолу та про зимоньку. Приготувалися. Рукавички кольорові. Рукавички кольорові одягли малята, не страшний мороз зимовий в новорічне свято, не страшний мороз зимовий в новорічне свято. Плесь та плесь танцюють наші диво рукавички, права ручка, ліва ручка, наче дві сестрички, права ручка, ліва ручка, наче дві сестрички. Дуже гарно танцювали наші рукавички, а тепер до танцю стали наші черевички, а тепер до танцю стали наші черевички. Молодці, малята! Ну а що, тепер про злу віхолу чи про добру? Заспіваємо пісеньку. Віхола приїхала на семи вітрах, в білому кожусі, в крижаних санках. Підсипає снігу дітлахам на втіху, віхола, віхола. Підсипає снігу дітлахам на втіху, віхола, віхола. Коней поганяє, вітер завиває, падає сніжок в поле на лужок, підсипає снігу дітлахам на втіху, віхола, віхола, підсипає снігу дітлахам на втіху, віхола, віхола. Молодці, малята! Ну а тепер остання пісенька, пісенька про зимоньку. Співаємо з радістю. А хто захоче танцювати, хай танцює. Зимонько, зимонько, Зимо, зимонько, зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку, всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі, всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Зимонько, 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 зимо, зимонько. Ну що ж, малята, будемо і надалі вчити нові пісеньки та співати їх. А зараз до побачення!